Про почути себе і про згадати призначення. Дивіться, його не треба шукати, тому що душа, яка втілюється на землю, вона насправді вже до цього обрала, що вона буде робити на цій землі, навіщо вона сюди втілюється, так? Для того, щоб проходити певні уроки, виконувати свою місію і призначення. Тобто ви вже народжуєтеся з тим знанням. Але коли ми втілюємося в фізичне тіло, ми забуваємо. Ну, на початках, до речі, не забуваємо, діти не пам'ятають, але потім оці всі нашарування, виховання, соціум, друзі, школа, інститут, оточення. Тобто ми нашаровуємося всім тим зовнішнім, ми переключаємо увагу з внутрішнього, тобто з душі, духу, на зовнішнє, і ми втрачаємо той зв'язок, втрачаємо то пам'ять, пам'ять нашої душі, пам'ять нашої, нашого духу. Насправді призначення – це, ну так умовно кажучи, інструмент душі. І коли ви намагаєтесь його знайти за допомогою розуму, да, обмірковуючи, наприклад, намагаючись через ментал подумати, придумати то призначення, то у вас, звичайно, то і не вдається. Тому що, а, тому що ви начебто не тим інструментом шукаєте. Плюс, як я вже сказала, його треба не шукати, його треба згадати. А для